Залучені представники Ем Ен Ес, залучені представники міської ради. Зараз проводиться розбирання завалів, які виникли в процесі обвалу опалубки. Буде встановлена причина. Перекрытие, которое было залито ранее, значит, это где-то семьсот квадратных метров, выдержало полностью падение жидкой массы весом пятьсот тонн. Причем ни одной трещинки и видимых повреждений не видно.
Попередньо, якби це не витримала одна із балок опалубки, тобто конструкція, яка тимчасово встановлюється для підтримки бетону до його набрання відповідної міцності. Щодо продовження будівництва, так, звичайно, будівництво буде продовжено. Ну, попередньо візуально ми все це обдивилися. Це перекриття, на якому стояла ця опалубка, воно в порядку, тобто немає візуально ніяких тріщин. Колони нижні всі на своєму місці, та також немає ніяких тріщин. Тобто будівництво буде продовжено, будуть внесені деякі корективи в графіки в частині збільшення працівників, щоб ми не відстали від тих темпів, які у нас задані, ті терміни, в які ми повинні здати будинок в експлуатацію. На даний час працює комісія, залучені позаштатні експерти, в тому числі і наші прораби, інженери, які будуть давати вже свої висновки.
Буде проведено вже повний комплекс всіх необхідних міроприємств, експертиз по конструкціях, які вже були попередньо сформовані, виготовлені. Якщо деякі будуть якісь знайдені недоліки у них, вони будуть усунуті там, чи будемо переробляти конструкцію, чи будемо підсилювати.